Складна ситуація на Покровському напрямку. Росіяни, попри втрати, намагаються пробиратися крізь позиції сил оборони. Сприяють цьому і погодні умови. Донеччину оповили густі тумани, тож можна непомітно прокрастися. Але іноді така погода допомагає і силам оборони. сто п'ятдесят шостій бригаді вдалося вивести своїх піхотинців майже з оточення. Важкі часом моторошні історії оборони чув наш воєнкор Руслан Сміщук.
Навкруги щільний туман, але навіть за таких умов іноді пролітають ворожі дрони. Це порівняно тилові позиції сто п'ятдесят шостої бригади. Користуючись погодою, підрозділ зміг вивести своїх піхотинців із передових позицій на Покровському напрямку.
На емоціях виходили, щоб вижити.
Жорстоко виходили.
Виходили жорстоко.
Такий туман, він
да, це допомагає.
Допомагає,
Допомагає, отлично допомагає. Не, от.
По туману, в принципі,
по туману і так вийшло.
Ці воїни тримали оборону в селищі Шахове. Окупанти почали пробиратися туди і невдовзі населений пункт опинився майже в оточенні.
Вони просто як таракани, лізуть з усіх сторон, і з якої сторони, куди вони, то на одну сторону пойдуть фланг, то з другої сторони. А під кінець нас взагалі там одну нашу з позиції хлопців вже не стало. І виходить, що з їхньої сторони вони, виходить, лізуть. І була ще труба вихід між нашою позицією і сусідньою також, ну, з лівого флангу. Вони, виходить, з одної сторони заходять, і, з цієї, і три останні дні ми майже були просто в тилу. Ми чекали погодних умов, щоб вийти. Сидимо тако в ямі, слухаємо, вони там бігають і думаємо тихенько, щоб ніхто нас не почув, щоб успіти тільки вийти вже відсюди.
Ці чоловіки пройшли по кілька місяців пекла війни.
Саме головне просто, що от не, хоті, от не хотіли, не хотілося от іменно, щоб вбивати людських смерті цих прийшлося. Не хотілося просто до цього, але прийшлося.
Скільки ви провели на позиції?
вісімдесят сім чи вісімдесят вісім днів.
Тобто три місяці майже.
По факту три місяці.
Кілька годин сну і години бойової роботи.
Такого режиму не було, що ніч-день ти встав, відпочив. Ні, просто це зміни, просто три місяці зміни. Ти пару часов відпочиваєш, ти не пару часов стоїш, цинкуєш. Дивишся, слухаєш, доповідаєш, оглядаєш, ну і так далі. І пробуєш якось з цим всім режимом жити. І все.
Але, мабуть, найтяжча історія у бійця Віктора.
Хочу сказать, говорят, что с нуля не выходят. Вот, живой пример, живой, живой. Вышел, я вышел.
Молил Господа Бога, когда надо мной кружили, блядь, эф пи вишки эти.
Під час виходу його групу виявили окупанти і відкрили прицільний вогонь дронами.
Находился на позиции восемьдесят пять дней. Но когда выходил, э, свою группу потерял. То есть я один вышел.
Угу.
Проводник, получается, э, двести, и два моих, получается, побратима тоже двести.
Дякую, що ви потрошки приходьте в себе.
Да нормально.
Чоловіку пощастило, далі довелося маневрувати, прикинутися мертвим.
Ну, я затихарился, лег, полтора часа в одном положении находился.
Просто как будто мертвый, да?
Да, ну, как бы да. Рядом со мной все. Они вот так вот спускались вот так вот, прям рядом-рядом на оптоволокне дроны, прям вот, прям вот, ну, ну вот так вот, вот так.
Жесть.
Жесть.
Зараз з оборонцями працюють психологи підрозділу, далі відпустка та відновлення. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ремон та Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.